І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що ми зараз граємо Майнкрафт, і ні, не зі своїм другом Олегом, а я граю тільки один. Та, ну. На наступний раз я, можливо, вже знімлю зі своїм другом Олегом відео. Ну, а зараз я знімаю один. І ми сьогодні будемо з вами робити лавки. Це як? Ми будемо по, по всьому, по всій місті ми там будемо розставляти лавки такі спеціальні, щоб жителі там собі ішли сидіти там. Ну і таке, і що вони вже змучились сидіти, розумієте? Ну, і таке. І так само ми зробимо і будемо робити. Ех, тоді що, давайте погнали робити зараз. Так, можливо, відео про з Олегом вийде завтра. І воно, можливо, вийде не, не про місто наше село, а ми знімемо таке дуже файне відео, дуже класне, воно буде цікаво, напевно, для вас. Ну, там буде частини, перша і друга, чи то буде велик, велике відео. Ну, і отако. Ну, ми ще подивимося, що вийде. Ну, як ви бачите, що ми будували цього спеціальний, спе, ну, центр ми будували, тут фонтан. О, кіт застряг. Бачите, йому потрібно допомогти, давайте поможемо. Якщо що, він помер... не помремо, він вміє стрибати на, на лапах. Бачите, коти стрибають на лапах. Ну, то коти дуже добре вміють стрибати з великої висоти навіть і вижити, а собаки ні. Ну, і тако. Ех, ну добре, що, погнали, ми будемо робити тако. Зараз покажу, як. Якщо цей блок знайдеться, правда. На, напевно, що немає його, на жаль, ні. Тоді давайте візьмемо такий. Так. І що ще візьмемо? А, нам ще потрібно е, таблички взяти спеціальні. Зараз покажу, во. Такі во. Такі потрібно. Та, та йой, знову кіт. Скільки тут тих котів? Щось дивно. Так, давай, кіт, падай. Йой, падай, бо мене нервує, коли коти на криші стоять, на стелі. Так, от тако будемо робити. Ну, то відео буде, напевно, вже точно. Коротше, ну. От тако буду робити з вами, дивіться.
О, ми тут не будемо нічого писати, а просто так розставимо. Ви, напевно, знаєте. Так, тут житель є. Так, де ще можна? Ага, можна тут поставити. Де-небудь можна поставити, підписники. Ой, я не то поставив. Замість цієї лавки я поставив табличку. Так. Є. І тут так само. І так далі ми будемо робити, підписники. Так. А, я ще забув про цього. Про цього місце я забув. Ну, про цей район просто. Є. Дивіться. Все. Я так різко вмію ставити, що ви не знали так. А тут не треба вроді. Так, де ще би поставити? Йой, скільки тут тих слаймів. Так, от тут можна поставити. О. Все, є. Так. І так далі. І так далі ми будемо робити. Так, тут не треба, ми тут і десь о, поставити. Ну. І в центрі ми, можливо, поставимо. Але то ми потім ще подивимось. Тут можна поставити. Так, давайте поставлю. Так, і так о, є. І далі тут десь потрібно, підписники. От так будемо робити. Так, ви, напевно, дивилися там то відео зі своїм другом, як ми будували ці доріжки. Якщо ні, то подивіться. Це відео достатньо набрало багато переглядів, не знаю чого. Ну, це звичайне відео я так завжди знімаю, як і вічно. Я просто зі своїм другом знімав, я так популярно не знімав, та я точніше не дуже вмію знімати популярно. Ну, і от тако. Дивно, може, ви просто давно не бачили мого друга? Може, ми просто не знімали з ним давно? Підписники, як думаєте? Ну я не знаю. Щось дивно, ну я завжди знімаю зі своїм другом звичайне відео. А потім я е, знімав з ним недавно, я вже забув, коли я знімав. Ну, я з ним знімав відео десь чотири дні тому. І за чотири дні набрали ж сімдесят з чимось переглядів. То так трохи багато. І то дивно, чого ви так набираєте. Ну, я вам за то дуже вдячний. Я і так люблю багато переглядів, але просто цікаво, чого, що ви. Що ви вроді. Ну як? Ну, у мене ж небагато підписників є, значить я не мав вроді бути такий популярний. Підписники. Ну, я вам... Ой, не так поставив.
Ну. Ну, я все рівно вдячний, так. Я вам все рівно вдячний за перегляди. І от тако. Так, де той е, голем? Він мертвий був. Куди він бігає? Він так смішно бігає, бачите? Що смішний він. Добре, давайте не будемо звертати увагу. Так, ми тут зробили. Значить, десь ще маємо зробити. Давайте подивимось на... на... Ой, ой-ой-ой, я нічого не поламав. Так, житель, то, що ти там живеш, я тобі вибачаюсь, я нечайно кришу зламав, але тепер зремонтую все. Дякую. Так, тут так криво я зробив, правда, але нічого. Так, і що, я все зробив? Нічого собі, тут таке коротке відео у мене вийшло. Та ні, я не думаю, що це коротше, коротке відео, підписники. М, дивно. Ну добре, що, тепер ставимо в центрі, давайте такі лавки. Во. Тут поставимо. Тут жителі буде сидіти ще. Ну і ми, може, будемо ж, е, сидіти це во. Так, ага, і тут маємо поставити. Так, як ми. Ага. Ми маємо такого вроді зробити. Так, я правильно роблю. І зробив я правильно. Господи, скільки їх там, я не знаю. Добре, давайте не будемо на то звертати увагу, підписники. Так, ну все, я вроді зробив, підписники. Дивіться, це дуже коротше відео вийшло. Ну, воно таке коротке відео вийшло. Ну, то щось дивно, підписники. Мені цікаво, що я думав, що ми лавки будемо робити десь десять хвилин, а зараз ми зробили за шість хвилин. Дивно. Ну, але прикольно. Зато відео не буде довге і буде вам цікавіше таке, напевно. Ну, і тако. Ех, ну добре, підписники, я тільки обіцяв вам зробити лавки і все, далі ми не будемо вже нічого робити, а будемо прощаватися. Прапор я ще не придумав, підписники, але скоро зроблю, напевно, вже. Ну, і отако. То добре, що буду робити? Давайте будемо закінчувати вже. О. Так, і я вам хочу сказати, що, можливо, я завтра знімлю зі своїм другом Олегом відео. Я вже придумаю, яке ми знімемо відео. Ми знімемо відео про там, де буде виживання на одному блоці. Там, де є один блок, і ми його маємо вічно ламати, і там будуть такі безкінечні інші блоки попадатися, розумієте? І ми за того можемо вижити. Ну, ми, можливо, знімемо.
Завтра, ну, ще подивимося, що у нас буде час. І отако. Ну. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І нажимайте на мій дзвоник, якщо ви це, цього не зробили. Ну, там ззаді крило у мене таке класне, ви, напевно, бачите. Є такий жовтий. Ну. І от таке. Що волосся синє. Ну, мені просто синій колір подобається. Так, добре, підписники. Ну, ще раз кажу, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього не зробили. Ну і нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього не зробили. Ну, ну з вами був я, Фіксенс, і тоді всім пока.